Огляд повного комплекту адаптованого Starlink від Adaptis. Для нас дуже важливо, аби ви залишалися на зв'язку в будь-якій точці світу. З адаптованим Starlink від Adaptis це стане простіше, адже ми зібрали все необхідне в один комплект. Тому давайте подивимось, що всередині. Перше – це адаптований Starlink. Його корпус виготовлений із міцного АБС пластику та оснащений чотирма магнітними ніжками на шарнірах. Потрібна модифікація для плоского даху та компактніший варіант? Вибирайте Blade на магнітах. Він ідеально підходить для цього. Оригінальний дріт ми обжимаємо під RJ45 для підвищення вологозахисту та міцності. Це для того, щоб вам не потрібно було шукати скотч і клей, коли він попаде під дощ. Щодо роутера, у вас є вибір. Можемо залишити оригінальний або переробити під 12 вольт для використання в авто. Ми вдосконалили наші роутери. Тепер вони мають покращене перетворення від 12 до 48 вольт, ефективніше охолодження і додатковий LAN-порт для підключення ноутбуку та інших пристроїв. У комплекті є кабель для підключення до прикурювача. Просто втикніть його, заведіть машину і насолоджуйтесь стабільним зв'язком. І ось ще один варіант підключення Starlink. Це зарядна станція Bluetti на 600 Вт. Це портативний спосіб живлення терміналу, який ідеально підійде для будь-якої ситуації. Ну, наприклад, коли немає доступу до стандартного джерела живлення. Тому тепер навіть без електрики ви зможете залишатися на зв'язку. У комплекті є дріт з перетворювачем на 220 вольт для підключення як до зарядної станції, так і до розетки. А також дріт для зарядки самої Bluetti від прикурювача або від 220 вольт, що забезпечує максимальну гнучкість у будь-яких умовах. Любите порядок? Ми теж. Спеціальний кейс дозволить вам охайно скласти роутер, кабелі та зарядну станцію. Все на своєму місці, навіть у дорозі. Тож тепер ви можете зберігати порядок не тільки вдома, а й в авто. Повний комплект від Adaptis – це більше, ніж просто обладнання. Це ваша свобода залишатися на зв'язку, де б ви не були. Тому замовляй сьогодні і забудь про проблеми з інтернетом у дорозі. Якщо є питання, пишіть, адже хто, як не ми, розкаже вам більше про Starlink.